Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Вітаю вас, друзі, в програмі "Малюваки". З вами ведуча й художниця Уляна. Сьогодні ми дізнаємося, як можна перемогти, нагодувавши своїх ворогів. Ще заспіваємо пісеньку про нашого головного героя і навчимося робити мозаїку на звичайнісіньких кришках від сметани. А на малювацьку галявину до мене сьогодні завітали мої друзі.
Сюзанна?
І Денис. Привіт!
Привіт! Друзі, а ви вмієте грати гру сліпого кота?
Так.
А ви знаєте, що це така за гра?
Звичайно.
Тож пропоную вам зіграти щось схоже. Я закриватиму вам очі, а ви на дотик повинні відгадати предмет, який потрапить вам у руки. Давай, Сюзі, ти перша. Домовились? Так. Повернись до мене спинкою. Так. Не видно нічого? Дихати можеш? Так, носика. Так. Значить, перший предмет. Тримай. Як ти думаєш, що це таке?
Расческа.
А це що?
Кисточка.
Пензлик, справді. Ти просто молодець. Тепер спробує Денис. Повернись до мене. Чинята. Так. Молодець. А ну, чи спробуєш відгадати?
Дзеркало.
Правильно, молодець. Можеш подивитися, що це таке, яке воно дзеркальце. Ми недаремно розпочали нашу розмову спілкування саме з цієї гри, тому що колись Господь Бог використав зір для того, щоб врятувати свій народ. А щоб краще дізнатися, як це було, ми відкриємо ілюстровану книгу.
Це були часи, коли країна така Сирія постійно воювала з ізраїльтянами, і вони хотіли їх захопити. Одного разу, коли сирійці хотіли завоювати Ізраїль, їм цього не вдалося. І щоразу їхні плани руйнувалися. А знаєте чому?
Тому що, тому що Ізраїль завжди був з Богом.
Знаєте, чому? З Богом, а ще чому? Тому що в них був пророк. Як цього було звати пророк, Сіза?
Єлисей.
Єлисей, правильно. Єлисей знав усі підступні плани ворогів, тому сирійський цар вирішив їх захопити. І як він це робив? Денис.
Він заховався за гору.
Він зібрав ціле військо, і заховались вони вночі навколо міста, в якому зупинився хто?
Єлисей.
Єлисей. Зранку, коли слуга, як цього було слугу звати?
В Сахарі.
Гехазі, відкрив очі. Як він відреагував, побачивши ворогів?
Він злякався.
Чи зрадів?
Злякався.
Злякався! Він підійшов до Єлисея і питається. Що він запитав його? Що нам далі?
Робити?
Що нам робити? А що відповів Єлисей?
Він попросив Бога, щоб він йому відкрив очі.
Да, він сказав, не бійся, не бійся, на нашій стороні більше воїнів, ніж на їхній.
Нас більше.
І справді він попросив Бога, щоб той відкрив очі кому? Його слузі. Коли слуга побачив те, що вказав йому Єлисей, то кого він побачив?
Він побачив вогняні колесниці та ангелів.
Так, навколо міста були вогняні колесниці і ангелів. А що відбулося далі? Хто пам'ятає? Це хто?
Це війська.
Війська сирійського царя. Подивіться, що вони тут роблять.
Бог попросив, щоб Єлисей попросив, щоб Бог закрив їм очі.
Так, щоб вони втратили зір. Спочатку вони бачили, а потім
Воно сліпло.
вони осліпли і нічогісінького не бачили. І що трапилося з ними далі?
Єлисей прийшов і сказав, що вони туди прийшли.
Єлисей підійшов до них. Так, і каже, кого ви шукаєте?
Вони туди прийшли.
Так, ви не туди прийшли. Я відведу вас куди? В те місце, кого ви шукаєте. І він, ось наш пророк Єлисей, відвів усе вороже військо До царя Ізраїльського, в місто Самарію. А цар не знав, що з ними робити, так?
Він запитав, взяти в полон
Кого він запитав? Запитав кого?
Єлисея.
Єлисей, що він запитав? Що мені з ними робити, так? І яку пораду дав Єлисей?
Він сказав, нагодуй їх водою та хліб,
Чим? Водою та хлібом.
хлібом,
Як ви думаєте, цар послухав? Сюзанна, цар послухав поради Єлисея? Так, звичайно так. Він нагодував не лише хлібом і водою, а ще чим?
фруктами й овочами,
Найрізноманітнішою їжею. Військо було нагодоване, ніхто не залишився голодно. І з тих пір вороги Ізраїля, сирійці, більше не нападали на е, Ізраїль. Ось така історія. Вона повчальна, тому що ворогів можна не лише просто перемогти війною, а як? Зробивши їм
послугу.
послугу, а ще добро, зробивши їм добро. Ну а зараз настав час вигадувати. Тож готуйте свої інструменти та перед цим на вас чекає запитання.
Живуть поруч та одне одного ніколи не бачать. Що це? Кіт та пес, очі, лікті.
Тож для роботи нам потрібні пластилін, картон, кришечка від сметани, умілі руки і веселий настрій. Почнемо? Спочатку я вам скажу, що ми робимо. Ми робитимемо, виготовлятимемо меча, але незвичайним, незвичайною технікою. Називається вона мозаїка. І потрібно нам накатати кульки невеличких розмірів. Тож берімось до роботи, так? Катаємо якнайбільше. А тоді складемо. Думаю, достатньо. Тепер нам потрібно скласти з цих кульок предмет, який ми хочемо зобразити. Я пропоную зробити меча легенькими дотиками і натиском на кульки я їх приліплюю на зворотню сторону кришечки. А ти можеш на цій кришечці ліпити теж меча.
Знаєш, як він виглядає?
А мені на чому робити?
А ти на цій кришечці прикріпляй ось так навколо
Угу.
оці жовті кружечки, добре? Ось так. Ось що вийшло у нас з Сюзанною. А свою роботу закінчує Денис. Подивимося, що у нього. А такий меч вийшов Дениса. Малята, надсилайте ви до нас свої малюнки чи фотографії за адресою, що на екрані. А зараз настав час співати. І це буде вже знайома вам пісенька про Єлисея, пророка, який жив в Ізраїлі. Тож приєднуйтесь до нас.
Жив на світі Єлисей, Божий чоловік, і служив він для людей, вірно з року в рік. Єлисей і дива, невід'ємні слова, невід'ємні слова, Єлисей і дива, Єлисей і дива, невід'ємні слова, невід'ємні слова, Єлисей і дива. В голов'юшку хтось зварив з диких огірків, втім її пророк зцілив, так що кожен їв. Єлисей і дива, невід'ємні слова, невід'ємні слова, Єлисей і дива, Єлисей і дива, невід'ємні слова, невід'ємні слова, Єлисей і дива. Єлисей допомагав тим, хто віру мав, навіть мертвих воскрешав, радість повертав. Єлисей і дива, невід'ємні слова, невід'ємні слова, Єлисей і дива, Єлисей і дива, невід'ємні слова, невід'ємні слова, Єлисей і дива.
Живуть поруч та одне одного ніколи не бачать. Що це? Кіт та пес, очі, лікті. Правильна відповідь – очі.
Друзі, надсилайте до нас свої малюнки, аплікації чи інші роботи за адресою, що на екрані. Нагадаю, найактивніших чекають призи – набори для творчості. І пам'ятайте, Бог і сьогодні хоче, щоб ми перемагали ворогів. Чим?
Добро.
Добром.
До зустрічі!
До зустрічі!